Чекати на допомогу від влади марно, про це свідчать підсумки одинадцятого конкурсу проєктів за програмою соціального замовлення. Відсутність коштів чиновники намагаються приховати показовим урочистим заходом. Які проекти мерія Костусєва визнала, а які відмовилася, знає Олександр Виноградов.
З дев'яноста трьох проєктів конкурсна комісія обрала тридцять. Їх презентували двадцять шість громадських організацій та два органи самоорганізації населення. Проекти розподілені за одинадцятьма номінаціями. Серед них соціальний захист інвалідів, боротьба з безпритульністю і ВІЛ-інфекцією, допомога тяжкохворим, молодіжні проблеми, сприяння діяльності ветеранських організацій тощо.
Еще раз хочу сказать вам громадное спасибо за то, что приняли участие в конкурсе. Все-таки вы очень помогаете городу своей работой, своей повседневной работой. Мы прекрасно знаем, что вы бы работали и без социального заказа. Собственно говоря, организация, которая в нем принимает участие, и так активны, и так занимают важную нишу в общественной жизни города. Тем не менее, ваша поддержка помогает решить те вопросы, которые, увы, на сегодняшний день городской бюджет не в состоянии сам решить.
Але ця урочиста вистава виглядає гарно лише зовні. На всі проекти з міського бюджету надається аж вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо розподілити їх на тридцять, кошти на реалізацію кожного з проєктів просто мізерні. Враховуючи, які суми проходять через руки місцевих можновладців, фінансування соціального замовлення – чистисінька фікція. Міська влада могла б залучити до підтримки проєктів спонсорів, але цього не зробили. Адже усім відомо, що соціальна робота потребує багатомільйонних витрат та особливого ставлення. Тобто так звана програма соціального замовлення насправді є замилюванням очей одеситам. І взагалі виникає сумнів щодо компетентності конкурсної комісії. Робити висновки дозволяє той факт, що до числа призерів не увійшов жоден з трьох екологічних проєктів громадської організації «Комітет біологічної безпеки». Їх розробила група фахівців під керівництвом члена-кореспондента Інженерної академії наук України Ігоря Доценка. В академії він очолює сектор військово-технічних проблем. Як з'ясувалося у ході досліджень, деякі шкідливі речовини бойового призначення зафіксовані у житлових районах. Виходячи з цього, Комітет біологічної безпеки розробив свої пропозиції.
Проект создания интерактивной веб-карты э, города Одессы территории с нанесением всех э, пятен загрязнения. Второй проект – это программа «Экологическое мышление». И третий проект – это проект создания э, баз норм и нормативов сучасных проблем, которые именно перечень, классификация всех факторов, которые мешают человеку сто процентов биологически безопасно жить.
Проте конкурсна комісія міської ради проігнорувала проекти фахівців Інженерної академії України. Виникає логічне питання: а хто є суддями? Чи може взагалі це високоповажне журі надавати професійну оцінку спеціальним проектам?
Мы хотим Подать официально запрос, чтобы нам показали всю комиссию и чтобы мы узнали ее компетентность.
Мы ощутили очень плотную стену, через которую нельзя пробиться э, к чиновнику. И э, нема, нету такого, если честно, человека, вот мы не, на- не нашли, к которому можно было прийти с каким-то инновационным проектом, э, обсудить, допустим, э, существующие инновационные проекты. Нету списка этих инновационных проектов.
Найгірше навіть не те, що проектам відмовили у фінансуванні. На ті гроші, що дає міська рада, все одно нічого не зробиш. Важливіше за все сам факт визнання проекту, після чого можна шукати кошти самостійно. І ось цього великі фахівці з конкурсної комісії не зрозуміли. Мабуть, освіта не дозволяє або думати не вміють. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».